Здравствуйте, шановні глядачі. Посіяли ми капусту ранню на розсаду. Ось так вона виглядає. Тут три різних сорта. Отам один, другий, третій. І сьогодні ми будемо, ну це так, щоб продавати рвану. Будемо рвати на десяток, там кому скільки потрібно. А зараз будемо, у мене є посіяна вже раніше. Ось така в ящику росте. Це ми будемо зараз пікірувати. Пікірувати будемо ось в такі стаканчики. Це 380 мл стаканчик. Ось такий ось. Використовуватиму я тут звичайну землю. Ну як звичайну, не дуже звичайну, з лісу я набираю землю. Змішую я з перегноєм. Одне відро перегною, 4 відра землі. Ось його видно, перегнойчик, ось тут у нас трішки. І будемо пікірувати капусту. Дивіться, яка вже в нас коренева система на капусточки. Вже ось я вже трішки розложив, щоб і вам видно було. Подивіться. І навіщо використовувати якийсь торф, тратити кучу грошей, він дуже дорогий, якщо можна посіяти і в простій землі. І виходить не гірше. Так що, кому потрібно, користуйтеся порадою. Покажу ще, що у мене тут є. Тут ось у мене посіяні перці, ще вони не зійшли. Ще там он у нас ростуть огірочки. Це ті, що я вирощував на підвіконні рано. А зараз я їх виніс уже в теплицю. Дивіться, які чудові, красиві і теж в звичайній землі з перегноєм. Ніяких торфів, ніяких других добавок там немає. Помідорчики ось такі красиві. Це в мене все я вирощую на заказ. Це вже скоро повинні в мене його забрати. Тут ось уже в мене, правда, сходять помідорчики. Це звичайні сорти. Ось, які вже посходили, які ще тільки чорні ще. А ось у мене вже солодкий перчик для пікіровки. Дивіться.
Ще він маленький, трішки підросте, будемо пікірувати. Також у нас тут є ще ящики, але тут теж то он баклажанчики сходять, то у нас он сельдерейчик уже такий. Не сьогодні-завтра, ну сьогодні вберемо ящики оці, а може завтра, післязавтра почну пікірувати. То у нас буржуйка, щоб було мені тут тепло і розсаді. Ну так, будемо зараз працювати, пікірувати капусту. Капуста імпортна, капуста дуже гарна, дуже рання. Це для того, щоб продавати поштучно в горшечках, кому дуже хочеться рано отримати врожай, ті купують, трішки дорожче буде, але її беруть в стаканчиках дуже гарно, тому що при пересадці коренева система не порушується, розсадинка не боліє і дуже чудово росте. І посадили, вона зразу росте і швидко виходить врожай. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю. Всього найкращого вам.